Урок 65. Журавлі-веселики. Василь Чухліб. Тихо на подвір'ї. Тільки іноді налетить вітерець-пустунець, баловник. Побавиться вербовим гіллям, побалується ивовыми веточками, побавиться вербовим гіллям та й далі летить. Курли, курли, раптом долинуло з вишини, долетіло з висот. Курли долинуло з вишини. Тарасик підводить голову, вдивляється в небо, а курликання все ближче. Ось уже видно в голубому небі рівненький трикутник, треугольник. Дід, крекчучи, встає з дровітні, з купки дрів, дрова, дрова. Прикладає дід до чола долоню. К лбу прикладывает ладонь. Прикладає до чола долоню. Повертаються з вирію, із теплих країв. Повертаються з вирію веселики наші, розгладжує дід вуса. А чому веселики? Дивиться на діда Тарасик. Журавлі. Ну, зараз навесні звуть люди журавлів веселиками. А чому? Бо повертаються птахи додому і радіють вони. Весело їм, що здолали далеку дорогу і знову в рідних краях. І люди з ними радіють, тому і веселиками звуть. Степан Пушик. Веселики журавлі. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Повторюй за мною. Лелека, аист, лелека. Ластівка, ласточка, ластівка. Журавель. Шпак, скворець, шпак. Зозуля, кукушка, зозуля. Дятел. Синичка. Гава, ворона, гава. Шпак у шпаківні. Шпак сидить у шпаківні. Люди зробили шпакові шпаківню.
Ластівка у гнізді. Гніздо ластівки під дахом. Ластівка у своєму гнізді під дахом. Зозуля на гілці. Зозуля підкладає свої яйця в чужі гнізда. Інші птахи годують її пташенят. Зозуля підкладає яйця в чужі гнізда, щоб інші птахи годували її пташенят. Ти чудово повторював за мною. А тепер давай пограємо. Я називатиму дію, а ти подумай, хто може таке робити. Спробуй дібрати таке слово, яке б починалося з того ж звуку, що й моє слово. Світить сонце, стоїть стіл, стілець, склянка, учиться учень, учениця, лежить листочок, лисиця, летить ластівка, лелека. А тепер пограємо в навпаки. Вночі хлопець спить, а вдень
Гуляє.
моя склянка повна, а твоя?
Порожня.
Восени листя жовте, а весною
Зелене.
тарілка стоїть на столі, а котик сидить
Під столом.
У кінотеатрі треба мовчати, а на вулиці, коли граємо, можна
Кричати.
Подивись на сторінку 82. Уяви, що ти хлопчик. Про що ти думаєш? Я думаю, що добре, що повертаються журавлі. Думаю, скоро весна, якщо повертаються журавлі. А тепер уяви себе дідусем. Про що думає дідусь? Добре, що я можу показати онукові журавлів. Добре, що скоро весна. Починається новий етап життя. Дякую, ми чудово попрацювали.